Оце я меча знайшов. І, можливо, це цікава знахідка, друзі. Сподіваюся, що цікава. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо по Першій світовій війні у цьому прекрасному лісі. Я вже тут вдруге, і першого разу були дуже-дуже чудові знахідки. Так що і цього разу, сподіваюся, будуть гарні знахідки. Шукаємо на австро-угорських і німецьких позиціях. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати! Ось тут мої улюблені локації, а саме це яри. В ярах любили селитися і солдати, тому що яр – це природній захист. Ось там видно таку квадратну виямку, це був бліндаж. І далі по яру є такі ж самі бліндажі, тому потрібно його обстежити. На схилі чудового яра я викопав чудовий сигнал. Ну, насправді не зовсім чудовий, але сигнал. Подивіться, це залізо і, можливо, схоже на якесь зубило, але не зовсім. Що це за артефакт, друзі? Я не знаю. Якщо знаєте, то можете написати у коментарях. Разом будемо розгадувати загадки лісу цього, лісових знахідок. Знайшли ще цікаве місце, де дуже багато бліндажів. Правда, сигналів небагато, але все одно потрібно обстежити. І, до речі, друзі, в мене сигнал, в мене знахідка і це фатум, це доля. Подивіться. Це знову кришка на амбразуру траншейного щита. Перша світова війна. До речі, такий щит цілий, комплектний, я знайшов минулого разу. Відео можете переглянути ось тут. І минулого разу я таких же самих три кришки знайшов. І сьогодні це вже перша. Гадаю, будуть ще. Шукаємо. Ну, не знаю, чи я хочу сьогодні ще траншейного щита знайти, але якщо знайду, то знайду. Подивіться, яка велетенська бліндажна скоба. Камрад каже, що це солдати собі ставили і ноги витирали від бруду перед тим, як заходити в бліндаж. Ну, такі солдати культурні були. Ну, насправді, мені здається, що це звичайна скоба, хоча не зовсім звичайна, подивіться, яка вона велетенська. Гарний сигнал і в мене артефакт. Це ось така пружина на австро-угорський підсумок для гвинтівки Манліхера. Тут ще було два таких вушка, щоб можна було цю пружину приводити до ладу. Всередині ось тут саме пружинка. Ось тут.
Ось такий артефакт. Сигнал був гарнесенький, але, на жаль, некомплектний. Я, друзі, показував вам щойно цей метелик, цю пружину від підсумка Манліхера. Подивився вгору на дерево і погляньте, скільки грибів. Просто вам покажу, я вже не збираю гриби, але погляньте, їх багато. Ось, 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 це все опеньки. Вони якраз люблять в таких ярах рости. Але в ярах люблять і бути цікаві знахідки. Тут любили ходити австро-угорські, німецькі солдати і щось губити або викидати. І це ми шукаємо. Нарешті, друзі, гарнесенький артефакт – це горнятко від фляги. Австрія, 1916 рік, Верке. Австро-угорська армія. Був тут австро-угорський вояка і загубив ось це горнятко. Потрібно шукати. Бліндажі тут є, вони рідко трапляються, але, можливо, тут були ще намети. Ми переходимо з місця на місце, ми вже пройшли, можливо, лісом десь 5-7 кілометрів і шукаємо нові позиції, шукаємо табори. І ось знову знайшли один. Я тут ще також жодного разу не був. Залишки австро-угорської освітлювальної трубки. Ну, ґрунт тут для таких речей не зовсім сприятливий. Вона геть гнила. Ось. Навіть не залишиться для майбутніх поколінь. Ну, це часта знахідка, але все одно ця знахідка означає, що тут були австро-угорські солдати. І це все губили. Бліндажі тут просто неймовірно великі. Подивіться. Ось там такий довгий бліндаж, можливо, метрів 70-80. І тут поряд з ним також. Тут, мабуть, 6 чи 8 виходів з цього бліндажа. Можливо, він був секційний. Довкола водовідводні рови. Тобто все досить-досить добре тут було зроблено. Ну і подивимося, що ми тут знайдемо. Камрад гукав, казав, що знайшов якусь вже монетку. Подивимося, що це ще за монетка, і визначимо, хто ж її загубив. Друзі, ми знову на новому місці. Це вже восьмий табір на сьогодні. І, мабуть, що не останній. Хоча тут є сигнал, справді обжито, багато скла, цегли. І камрад знайшов монетку, зразу ж показав. І ще одну монетку перед тим він знайшов. От щойно знайшов ось таку білесеньку монетку. Думав, що це срібло, але ні, це 20 філерів. Угорщина, Австро-Угорська імперія, 1892 рік. Подивіться, в якому гарному стані, трішечки затерта. Австріяк їх довго носив в кишені, і вона затерлась. Друга монетка в нас ось така монетка, це один пфеніг.
1910 року. Теж стан чудовий, просто гарнесенька монетка Німецької імперії. Перша світова війна. Ну, а цю монетку вже загубив німець. Ходили тут німці і австріяки. І це цьому доказ. Ножиці для колючого дроту, Австро-Угорщина. Ось такий шматок ржавого заліза. На жаль, реставрації вони вже не підлягають. Дуже гнилі. Ой, бачите, наскільки вони гнилі? Для майбутніх поколінь залишаю їх, тому що, ну, на жаль, з ними вже нічого не зробиш. Якщо б були вони міцні, можна було б реставрувати. До речі, у мене є канал по реставрації знахідок. Посилання на канал я залишу тут, і кому цікаво, може перейти, а якщо сподобається, підписатися. Був цікавий сигнал, колір залізо, копав і патрони, сміття, але потім дивлюся, що є ще щось залізне. І, можливо, це цікава знахідка, друзі. Сподіваюся, що цікава. Багнет, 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 багнет. І що це за багнет, друзі? Манліхер М95? Давненько я їх не знаходив. Так, це М95 чи М88. Зразу ж так і не зрозумієш. Але одним словом, це багнет Манліхера. Вау! Лайк, лайк, лайк. І це справді гарна знахідка. Друзі, скажу вам, декілька років не знаходив багнетів Манліхера. Ерзаци знаходив, Маузера знаходив, а Манліхера не міг знайти. І ось сьогодні трапився мені ось цей чудовий Манліхер. Ну, звісно, стан не дуже, але він міцний, не розвалюється в руках. За таку знахідку лайк. І шукаємо далі. Є тут знахідки, є. Потрібно просто гарно, уважно ходити. Камрад десь там пікає, можливо, і він щось цікаве знайшов. Друзі, я вам сказав неправду. Я щойно оглянув його, і це все ж таки Маузер, ерзац Маузера. Подивіться, тут металева ручка. Не дерев'яні накладки, а металева ручка. Здається, що це ерзац Маузера. Тоже рідкісна річ. Ну, рідкісніша, звісно, за багнет Манліхера. Ось такий він ерзац, і це не менш радісна знахідка. Копав кольоровий сигнал і бачу, вилітає з ямки ось така маленька пляшечка. Сподіваюся, що ціла, і з вигляду вона мені нагадує пляшечку з-під настоянки Діана. Перша світова війна, Австро-Угорщина. Ну, дивимося.
Друзі, це, мабуть, пляшечка з цієї настоянки, але вона без літер, не розписана, на жаль. Ну, але ціленька антуражна пляшечка. Шкода, що не розписана. Але забираю. Антуражно, правда? Гарно виглядає, і вона досить така кривенька, теж додає їй цікавості, цікавинки. Друзі, цей сигнал, що допоміг мені викопати пляшечку, виявився просто фрагментом снаряду. Ну, але поряд камрад знайшов ще один сигнал. І це вже щось цікаве, артефакт. Це затвор до Манліхера М95. Перша світова війна, Австро-Угорщина. Ось такий він. Цілесенький, комплектний затвор. Звісно, він старий, ржавий, але все одно артефакт і свідчення минувшої епохи. Оце я меча знайшов. Насправді фантазія у мене вже розігралася. Ну а насправді це така стяжка, мабуть, на бліндажі. Тут гайки з двох сторін. Думаю, що вона. Великий сигнал міг бути і Манліхер М95 чи М88, і якась шабля або меч. Ну, але все ж таки не пощастило. Хоча є такі сигнали і мають бути інші сигнали, цікавіші. Ось і такі, друзі, знахідки тут є. Це корпус від австро-угорської гранати «Кугель». Корпус залізний, всередині була паперова ручка і ще була скоба, за допомогою якої граната кріпилася на пояс. Саме в паперовій ручці був мішечок з порохом. Ось такий артефакт, металобрухт для майбутніх поколінь залишаємо. Накопалися сьогодні, находилися, друзі, і артефактів назбирали. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Ну що ж, друзі, до зустрічі! Слава Україні! До перемоги!